Можна я скажу два слова? Щороку я з дітьми піддаємось на провокацію Миколи Михайловича, який розказує, що 1,5-2 годинки по прямій трошки прогуляємось, послухаємо цікаві історії. І разве можна вірити цій людині?
Анатолій, вам надо?
Що я можу вам сказати? Начинайте писать.
І роблять якийсь праздник, я не знаю, свято якесь у них. І в нас таке, щоб не прийшло.
Це ще пиво не
Ви знаєте, я йому збирав дуже багато років літературу. Він архітектурні пам'ятники збирав України. Знаєш, Юра, який ще тут?
Золоту.
Бутилку на шампанське.
Коли життя любити, якщо не зараз, то коли? І мріяти, і жити, якщо не зараз, то коли? Підкорювати висоти, у себе спробуй запитать, для чого тут сьогодні і хто ти? Тільки з тобою крила я маю, тільки з тобою у небо злітаю, тільки з тобою, кохання моє. Я дякую, друзі, за те, що ви є. Якщо не зараз, то коли? До ранку не заснути. Якщо не зараз, то коли? І мріяти 8 листопада, що ми тут, а якщо не зараз, то коли? Підкорювати висоти. Якщо не зараз, то коли? Скажи, якщо не ми, то хто ти? Тільки з тобою Крила я маю тільки з вами у небо злітаю.
Ми мошногір'ї.
8 листопада 2020-го ми є. Усі тут є, хто хотів відпочити. Спасибі.
Що ми є.
Будем ще довго жити. Yes!
Слава Україні!
Героям слава!
Сказав, що бесплатно.
Я ніколи не спішу, та завжди встигаю. Я усіх жінок люблю, але одну маю, я ніколи не скажу, що вже ніколи я на гору не піду випить кока-коли. А я живу, як хочеться, як хочеться мені. Хто цілий вік морочиться, не хочу, я так ні, а я живу без правил. І як потрібно жити, життя таке коротке, його треба любити. Я ніколи не скажу, що друзів не маю. В Мошногорах я вас знову, знову зустрічаю. Я бажаю, щоб у вас все в домі стояло, і родив у полі хліб, і хрюкало ще сало. А я живу, як хочеться, як хочеться мені. Хто цілий вік морочиться, не хочу я так ні, а я живу без правил. Як потрібно жити, життя таке коротке, його треба цінити і природу любити, і йти по туристичних маршрутах. І ще нам довго-довго бути і мандрувати. Гей!
Горка!
Скажи чесно, ти всі пісні на ходу придумаєш, да?
Так, не соскучишся.
Спасибі вам! Знаешь, нежно, струна осколком эхо пронзит тугую высь, качнется купол неба большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались, как здорово, Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались, как отблеск от заката. Костер меж сосен пляшет. Ты что грустишь, бродяга? А ну-ка улыбнись, и кто-то очень нежно, мабуть, Микола Михайлович, тебе тихонько скажет: а ну-ка ты, бродяга, бродяга, улыбнись. Как здорово, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И где-то с болью в сердце мы тех сегодня вспомним, чьи имена на сердце, как раны запеклись. Конечно, мы их вспомним, конечно, мы их вспомним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Изгиб гитары желтой ты обнимаешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь, качнется купол неба большой. И звезды. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. За друзів!
Слава Україні!
Героям слава!